Ти в нормі? Полковник геть озвірів. З ним раніше було непросто, але тепер він непередбачуваний. Кинути тебе сюди після всього, що ти зробив для варти,
Де мої речі?
я не знаю. Вибач. Напевно, їх забрали під час обшуку.
Після того, що я дізнався, я більше не можу співпрацювати з вартою.
Он як? Що ти дізнався? Тобі вдалося дізнатися щось нове про тонку матерію?
Так, вдалося. Те, що залишається в ноосфері, лише відбиток свідомості. Копія. Збірка чужих спогадів. І варта хоче використати ці відбитки свідомостей, щоб влаштувати тотальне стеження.
Як я можу вірити твоїм словам? У тебе є докази?
Я був на орбіті і провів дослід із прототипом капсули. Так я побачив фантом бродяги. Це був посмертний інформаційний зліпок, а не людина, яку я знав.
Отже, представник...
Мені шкода.
Ти сказав мені не те, що я хотів почути, але я вдячний за твою відвертість. І за те, що врятував мене з ікс одинадцять також. Не думай, що я забув. Я віддам тобі ключ від камери. Тобі треба вибиратися звідси. І чим швидше, тим краще.
Дякую, що допомагаєш. Ти, як і я, зв'язався не з тими людьми. Але ще не пізно це виправити.
Я подумаю про це. Обіцяю. Головне, не попадися, а то нам обом буде погано. Виберешся, коли я відійду подалі. Тільки тихше, тут усюди патрулі. Будь обережний. Скіфе, якщо ми ще зустрінемося, пам'ятай, я на твоєму боці.
Ей, Скіфе, підійди, не вкушу. Мені, однак, всі зуби повибивали.
Не знаю і знати не хочу, що у фас з тим холофатим замутки, що він проти своїх пішов. Годі з мене таємниць жони, блядь. Давай баш на баш. Ти мені ключ, а я тобі розповім, де твої манатки лежать.
Добре, тримай. Звідки знаєш, де мої речі?
Охоронці балакали. Багато чого можна почути, якщо прикидатися, що ти без свідомості. Включно з тим, про що домовилися якийсь Скіф і Далін.
Давай ближче до справи.
А що, ка пе ка вони в тебе не відібрали? Ну теж правильно. Кому ж вони ти? Стрільцю чи що? Отут у них усе барахло лежить. Гляди, не попадися лише. Я тобі дам фору. Ти, напевно, тихо підеш, а я от хочу залишити для Фати кілька запальних спогадів. Дякую, що не кинув. Як буде фоля жони, побачимось. Іди давай, поки патрульних у коридорі нема.
Та що ж таке Далін в Малахіті побачив?
Зотова вбили, Сенкевича вбили, а Дворянков падлюка.
Людину наче підмінили.
Чим більше тварюк знищуємо, тим більше їх стає. Що це за херня? Дозвольте розрядити алкосферу.
Оперативний донорський пункт цілодобово працює в медичному блоці. Зараз є критична потреба в четвертій позитивній і другій негативній групах крові.
Усім бути напоготові.
Щодо подальших потреб пункту повідомимо додатково.
Увага! Ціль не підтверджено.
Треба веда взяти сьогодні ці дворянківські п'ятдесят. Може, хоч посплю нормально.
Усім бути напоготові. Виходь з піднятими руками!
Шукаю ціль.
Куди стріляєш ти? Кидаю гранату! Висуваюся на позицію! Прикривай! Я знаю, ти десь поряд!
Учасники операції зі мають позаплановий брифінг.